Артем Грабовий з Кам'янського. У зоокуток в парку імені Чекмана разом з батьками прийшов вперше. Хлопець каже, у них такого немає.
Парк прикольний та ось цей зоокуточок також. Єнот прикольний.
Єноту Тимоші майже 2 роки. У нього власний вольєр з будинком, який захищає тварину від спеки та холоду. Нещодавно у Тимоші з'явилася подруга, самиця Ася, яку поки що побачити не вдалося. Поруч родина павичів. Цього літа у ній поповнення. На зиму сімейство планують переселити у теплу будівлю. Наразі в зоокутку мешкають понад 25 видів тварин і птахів. Серед них в'єтнамські свині, соколи, сови, вівці.
Зоокуток працює в звичному, в штатному режимі. На початку війни трохи були проблеми, перебої там з крупами, з кормами, але ми якби зробили запас невеликий. Нові тваринки з'явилися. Це дві вівці Святого Якова, такі доволі рідкісні вівці, вони чотирьохрогі. Рибки кої з'явилися і папуги.
5 років мешкає у зоокутку лелека, якого знайшли пораненим хмельничани. Врятували від загибелі і лисицю. Нині у зоокутку їх дві – чорнобура та руда.
Її знайшли в мисливському капкані. Таке дротяне петля була, і вона там попалася туди і протерла була аж до м'яса тіло. Ми її викликали ветеринара і тривалий час лікували, давали антибіотики, перев'язки робили.
Чотирьохрічний ведмідь Балу в спеку приймає водні процедури. Ближче до водойми – нутрії і черепахи. Аби краще жилося новим мешканцям зоокутка, японським коропам кої, котрі здатні жити до 50 років, минулого тижня встановили іще один аераційний фонтан, і тепер їх два. Фонтани збагачують воду киснем. Обслуговують господарство два доглядачі і два касири. На вході для тварин і птахів можна придбати спеціальні смаколики. Дітям віком до 3 років вхід безкоштовний.
Все сподобалось, фазани, лелеки. Все як в природі, в дикі.
Кролики, ведмідь.
Угу.
Все красиво.
Зоокуток наразі забезпечує себе самостійно за кошти від продажу квитків. За півтора роки повномасштабної війни відвідувачів побільшало, розповідають в комунальному підприємстві. Тож поступово оновлюють вольєри. Поруч із папугами і сімейством морських свинок невдовзі житимуть кролі, а ще майже на усіх клітках встановили таблички.
Вже на нових табличках знаходиться QR-код. Можна навести свій смартфон на цей QR-код і перейти за ним і більше дізнатися про тварину.
На звуки повітряної тривоги жоден з мешканців звіринця не реагує, кажуть комунальники, і сподіваються, що після закінчення війни зможуть завершити оновлення вольєрів, а в зоокутку з'являться нові контактні тварини. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.